Андрій Андрющенко – херсонець. Він автор патріотичних графіті та української символіки, яку малювали на вулицях Херсона в окупації. До повномасштабного вторгнення Андрій працював арт-директором у нічних клубах. Війну зустрів на робочому місці.
Напевне, ще тижні за два я вже відчував, що от-от це відбудеться. Постійно готував персонал, розказував, що треба готувати, там запаси палива, консервацію та таке інше, там батарейки для того, щоб залишатися на зв'язку, якщо буде вимкнено електроенергія та таке інше.
За кілька днів після вторгнення Андрій вступив до лав дружини, яка згодом стала муніципальною вартою. Під час патрулювання він вперше зустрівся з російськими військовими. Це було наприкінці лютого.
Нас зупинили з автоматами, всіх положили обличчям в пол. Стали ж перепитувати, хто такі, що ви тут групками ходите, що тут у вас таке, хто ви, ким ви є. Але потім відпустили, бо розуміли, що ми не є військовим формуванням. І ще тоді до нас не було жодної цікавості, вони просто бачили, що ми беззбройні хлопці, і то були звичайні військові, які просто охороняли колону з технікою, яка йшла вулицю Перекопську.
Після того, як російські військові офіційно захопили місто, так звана народна дружина припинила своє існування. Хлопці розбились на невеликі групи і почали займатися волонтерством. Виживати в окупації було важко, пригадує Андрій. Озброєні військові були скрізь, а звичайні речі херсонцям стали недоступними.
Таким чинником психологічно, що давило на людину, яка жила в окупації, це постійно ти бачиш навколо купу озброєних людей, які по факту є твоїм ворогом. Звичайно, що жодних соціальних установ нормально не працювало.
Херсонець Микола пригадує, місто поступово порожніло, люди продовжували виїжджати. Пересуватись вулицями, особливо у деяких районах, стало важко і небезпечно. Скрізь блокпости та озброєні військові.
Мы вообще на острове были. У нас там еще один пост стоял. Вот, то как бы чуть сложнее. Тут в городе легче было. Вот, а там сложнее. Ну так, телефоны смотрели. Ну хорошо, у меня два было. Я со стареньким <laughs> ходил.
Херсон поступово опинився в інформаційному вакуумі. Спочатку окупаційна влада позбавила людей телебачення та радіо, а наприкінці травня повністю зник український мобільний зв'язок та доступ до інтернету. У місті почались проблеми з готівкою. Так звану обналічку можна було отримати на ринках або в деяких крамницях, ділиться спогадами херсонка Тамара.
Ми не мали доступу ні до пенсії, ні до гривни, тобто якось виживали. І магазини з-під поли винімали Свої ці ж, ну, обналічували через магазини. Може, все одно люди йшли на такий страх і риск, що вони перевіряли магазини. Тобто раз я була свідком того, що при мені зайшли російські ці військові і давай шукати, виривати оці ж, ну, що вони ще проводять через карточки.
Щось придбати у місті можна було лише на ринках.
Ринки перетворилися на стихійне таке масовне збіговисько людей з прилавками. Це навіть не торгаші, це просто люди з прилавками, на яких було одночасно усе. Це жодного там розбиття по категоріям товарів, це просто там сукупна маса будь-чого на одному прилавку є і сахар, і м'ясо, і медикаменти. З медикаментами то я взагалі була окрема важка історія, тому що щось знайти, що тобі потрібно, це треба дуже багато відстояти черг, і ті ліки, які були російського виробництва, вони були зовсім ніякої якості.
В місті панував суцільний хаос. Багато херсонців лишились без роботи. Серед них чоловік Світлани. До повномасштабного вторгнення він працював таксистом.
У меня муж просто работал в такси тогда. Ну как в такси? Ну не при россиянах, до того, как они. И все. И у нас были кошты, и мы все потратили, и все. Но мы на россиян вообще не работали, потому что мы не поддерживали, я не поддерживаю русский рубль и оккупантов вот этих.
У звільнення херсонці вірили, розповідає Тамара, і чекали на ЗСУ щодня. Події 11 листопада у пам'яті назавжди, говорить жінка.
Ми ж були без інформації, тобто не було ні зв'язку, ні світла, ні води. І коли сказали, що ну, зайшли наші війська, я і зараз не можу спокійно, ми просто всі плакали. Плакали і бігли на вулицю, наче ото діти малі раділи, тому що да, обстрілюють, да, важко зараз, але ми розуміємо, що ми в своїй країні.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.